Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися.
Так звучить країна у боротьбі. Боротьбі за свою самостійність, територіальну цілісність та незалежність. Так звучала Україна 100 років тому. Країна, яка боролась за себе, країна, яка прагнула вийти на міжнародну арену, країна, яка просто хотіла жити. Так звучить свято Різдва, свято, коли робляться дива, родинне свято, свято об'єднання, об'єднання сім'ї, об'єднання країни, свято, яке ми вже четвертий рік поспіль відзначаємо у жахливій війні. Війні, яка ніколи не повинна була статися.
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Всі, хто зараз перебуває на вулиці, також закликають з таким сиреною бути уважним, обходити високі будівлі і по можливості ховатися у закриті приміщення.
Громадяни України, що ми чуємо сьогодні? Це не просто вибухи ракет, бої і гул авіації. Це звук нової залізної завіси, яка опускається і закриває Росію від цивілізованого світу. Наше національне завдання, щоб ця завіса проходила не по нашій українській території, а вдома у росіян. Українська армія, наші прикордонники, сили поліції та спеціальних служб зупинили атаки ворога. Мовою конфлікту це можна назвати оперативною паузою. На Донбасі наші збройні сили діють на відмінно.
У війні за життя, за нас. Сьогодні вечір, коли зберуться всі родини за великим столом і будуть куштувати 12 страв. І з усієї країни будуть лунати молитви за наших захисників і захисниць. День, коли будуть ділитися спогадами, смішними історіями. Сьогодні пісня, що була написана в незламному місті Покровськ, об'єднує усіх людей з Європи, Америки, України та світу. Пісня з міста, яке зараз потерпає від російської навали. Міста, яке відчайдушно бореться за свою українськість.
Потім у дракона розігрався апетит. Їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон, він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де 20 тисяч льє.
Там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе, там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і не знищені міста, там, де уряд УНР святкуватиме 100 років, там, де Нема, і сади замість окопів, там, де соняшний тичина, там, де друзі всі живі. Ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.
Тілом хай в землі, ім'ям незнищеним, вийти би живим, вийти би живим, чи над нацією моєї вже розтанув дим, вийти би живим, вийти би живим.
Сьогодні світле свято. Свято радості, свято спілкування, свято подарунків. А куди без подарунків, дійсно? Свято для кожного. Уся країна готується зустріти Різдво. Прибирають, готують, накривають на стіл, роблять нові зачіски, вдягаються по-святковому, щоб зустріти це світле свято і хоч в таку непросту годину для нашої країни. І під час відключень світла нам завжди буде світити різдвяна зірка. І в кожному домі буде своє світло надії у завтрашній день та майбутнє. Світло віри у справедливість. І які б не були важкі часи, в нас завжди буде світити зірка любові до країни, до коханих, до рідних. І нехай згасає зірка болю і розчарування, війни і ненависті, щоб це свято зустріли всі в родинному колі, щоб наші військові повернулись додому, а українські землі повернулись у рідну сім'ю, з якою їх розлучили силою. Вітаю вас з Різдвом Христовим!
Христос рождається.
Славімо Його!